Всім доброго дня, шановні друзі. З вами компанія Електромотор. Сьогодні четверте квітня дві тисячі двадцять третього року. Поступив заказ на акумуляторну косілку Makita D L M чотириста тридцять два S T два. Давайте поговоримо так в двох словах. Не можу показати її во всій красі, хоч поговоримо. Ширина захвата при роботі сорок три сантиметри. Також регулюється висота косіння в тринадцяти положеннях. Регулюється від двадцяти п'яти міліметрів до сімдесяти п'яти міліметрів. Комплектація: йдуть два акумулятора по вісім вольт, по вісімнадцять, вибачте, і зарядний пристрій на тридцять шість вольт. Тобто вона може тільки працювати на двох акумуляторах. Акумулятори надійно закриті, от я показую, от такою кришечкою. Акумуляторна косілочка Makita дуже легка і проста в використанні, так що можуть працювати на її діти і жінки. Це я питався її витащити, нічого в мене не вийшло. О, ну хочу показати, от воно. В упаковочці травозбірник зібраний. Це от індикатор, коли показує, освобождать буде травозбірник. Вона практично зібрана, ручки розвернули, акумулятори поставили і запускаєте в роботу. Так, давайте з цієї сторони. Заряд акумуляторів на зарядному пристрої, ну, дуже просто, коли акумулятори розряджені, горять червоні лампочки. Коли червона і зелена, значить заряджені десь наполовину. А коли вже зелене світло горить, значить у вас акумулятор заряджений. Пішло, ребята, сьогодні, звісно, не такий теплий день, пішло тепло. Так що, щоб була красота І окружала вас рядишком, там, де ви проживаєте, дача чи будинок. Косілочка ця дуже вам допоможе навести красоту. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Но звернувшись в нашу компанію електромотор крапка ком крапка юа или же за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять допоможуть вам з вибором косілочки. Є не тільки Макіти, а й другі виробники. Всім тепла, добра, до зустрічі на електромоторі.